Три. Мої вітання, друзі, на ремонті індукційна плита Ardes. Вмикаємо її, але, як ви бачите, немає ніяких ознак життя, індикатор не світиться, нічого не відображається. Так, будемо розбирати. Викручуємо на нижній кришці 4 гвинти і знімаємо верхню кришку. Всередині ми наблюдаємо плату керування з сенсорними кнопками і індикатором. Далі бачимо сам випромінювач і кулер. Під низом знаходиться силова плата. Знімаємо катушку, викручуємо гвинти, піднімаємо її і бачимо тут 4 провода. Зазвичай тут два дроти в нас іде, тобто сам термодатчик, але тут вліпили ще і термозапобіжник. Це у нас червоний дрот. Бачимо термодатчик і термозапобіжник. Давайте ми їх перевіримо спочатку. Так, перевіряємо сам термодатчик, він 100 кОм повинен бути. Так і є, 100 кОм 99,2. Є, він справний. Далі ми перевіряємо термозапобіжник, але, як вияснилося, він в обриві. Можливо, це і є причиною нероботи. Виймаємо цей вузол, він в резиночці знаходиться. Так, і дістаємо термозапобіжник. Він трішечки в термопасті. Дістаємо його і протремо, щоб подивитися, на яку він температуру. Витираємо його і, як ви бачите, він на 216 градусів, щоб ви знали. Так, він у нас несправний. Будемо ставити на 225 градусів. Є в мене такі в наявності, але, як ви могли замітити, він не припаюється, а кріпиться на механічних обжимках, на мідних. Так, будемо ставити новий запобіжник, і отакі в мене є накінечники, я його розріжу пополам і будемо обжимати. Так, відкусуємо дроти і старий запобіжник, зачищаємо дроти. Зачистили, вставили, а далі ми відкусуємо термозапобіжник по потрібній длині ніжок. Далі формуємо ніжки. Так, далі ми ставимо гільзу мідну, вставляємо дріт і, звісно, обжимаємо за допомогою спеціальних кліщів. Обжали одну сторону надійно. Я не знаю, тут струм невеликий, мабуть, проходить, тому що, судячи по дротам, вони тоненькі. Також обжимаємо і другий кінець термозапобіжника. Все добренько. Далі ми ставимо все на місто. Так, поставили, все добренько. Ось так виглядає. Далі ставимо всю цю конструкцію в саму катушку, датчики. Є таке діло. Готово. Все нормально у нас. Так. Далі ми ставимо катушку на своє місце і, звісно ж, прикручуємо її трьома гвинтами.
Спочатку ми перевіримо роботу. Як ви бачите, індикатор у нас вімкнувся, є індикація. Далі що ми робимо? Далі ми беремо металевий якийсь предмет, наприклад, ось наковальня у мене є, ставимо її на катушку або тримаємо, вмикаємо пічку і вибираємо потрібну функцію. Вибираємо і, як ви бачите, струм у нас різко почав споживатися. Тобто індукційна плита запрацювала, 925 Вт споживає зараз. Все. Нагрів я рукою вже чую, тобто наковальня у нас нагрівається. Далі ми наносимо термопасту на термодатчик і термозапобіжник, щоб все це контачило з поверхнею. І закриваємо верхню поверхню. Закручуємо, звісно ж, 4 гвинти і перевіряємо в зібраному стані. Вмикнули, індикатор засвітився, вмикаємо мережу. Далі вибираємо потрібний режим, ставимо, звісно ж, на поверхню якийсь стальний прилад, 1600 Вт максимальна потужність, по приладу у нас показує 1400 Вт. Все у нас працює. Далі ми трішечки можемо зменшити потужність і, звісно ж, на приладі теж потужність у нас падає 920 Вт. Тобто все можна вважати, що плитка справна. Віддаю власнику і нехай тестують. Дякую, друзі, всім за увагу. На все добре, до побачення.